Про припинення діяльності Овруцького закладу дошкільної освіти номер 4 Овруцької міської ради шляхом ліквідації. Ставлю на голосування. Хто за таке проектне рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Ви що? Ну, серйозно?
Хто за? Прошу.
О, ви настоящі депутати.
Проти? Утримався? 16 за. 2 утримались. Утримались. Нема питань, шановні колеги? Рішення прийнято. Дякую.
Дитячий садочок номер 4, за закриття якого 22 листопада 2023 року на сесії міської ради проголосували депутати, розташований у центрі міста. За словами виконувачки обов'язків завідувачки Олени Павленко, усього садок відвідують 68 дітей. 22 листопада у дошкільному закладі перебували 16 вихованців.
Це наша старша група, вона одна з найбільших. У нас у діток тут проходять святкові заходи, ялиночки, ось готуємося до свята Миколая. Як самі бачите, іграшки сучасні. Група дозволяє, масштаби, здвинулись, убралися столики і тепло.
Завжди цей садочок вважався на першому місці. Сюди люди навіть зарань записували діток в чергу, щоб сюди потрапити в садочок, тому що дійсно садик гарний, гарна територія, є дітям де гуляти, є дітям ну, взагалі всі умови. І бомбосховище у нас теж гарне і добре, і тепле найголовніше, що дітки в бомбосховищі не замерзнуть, літом прохладно, зимою тепло.
В нашому місті є багато інших садочків, де також небагато ходить дітей. Їх не закривають, а наш садочок чомусь закривається. Чому?
Батьки вихованців садочка зібрали 69 підписів проти ліквідації закладу.
Ми, батьки, вважаємо, що цей садочок найкращий в Овручі, бо він знаходиться в самому зручному місці для батьків. Він знаходиться біля школи. Дуже зручно зранку вести дітей і в школу, і в садочок одночасно. Він самий теплий, він самий комфортний, там створені всі умови для комфортного перебування дітей.
Садочок 1,7 гектара знаходиться в самому центрі міста, і цю територію хочуть продати.
А звідки ви знаєте?
Ходять слухи, це найкраща територія. І сама міська рада казала, що якщо садочок перейде до їхньої власності, і якщо це буде їм економічно вигідно, вони його продадуть.
Секретар Овруцької міської ради Віктор Кисіль розповів Суспільному, що ліквідують садочок через близьке розташування інших дошкільних закладів. Батькам запропонують перевести дітей у садочок номер 8, а вихователям нададуть там роботу. Садок влітку 2023 року збудували за сприяння Естонії. Що буде з приміщенням ліквідованого садочка, наразі невідомо, каже секретар міськради.
Це не продаж, це не бізнес, це не якийсь там торговий центр, ресторан чи баня, вибачте. Це точно не це. А от чи відбудеться там музей, чи якась інша, скажімо, комунальна, чи, можливо, іншої форми власності установа, державна там, наприклад, ну, будемо з депутатами радитись.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.